Шановні депутати, прошу хвилинку уваги. Ми з вами будемо починати. У нас депутати. У нас з вами на сесії присутні 15 депутатів. Кворум є, мій голос 16, ще один депутат зараз на під'їзді. Ми чекати не будемо, будемо починати, тому що у нас з вами дуже багато питань. І ці питання, які ми проходили на виконкомі, вони нас зайняли 2,5 години. Я сподіваюся, що ми сьогодні будемо швидше, тому що ми і ви всі дуже якісно відпрацювали засідання постійних комісій. І сподіваємося, що це у нас буде сьогодні оперативніше. Тому кворум є. Остання чергова сесія у 2024 році оголошується відкритою. Перед початком нашої роботи нам потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Пропоную секретарем пленарного засідання обрати депутата Андрющенка Мажарову Дашу.
Ставлю на голосування цю пропозицію. Хто за, проти, утримались. Дякую, будь ласка, займайте місце. Також нам потрібно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції стосовно кількісного складу?
Три особи.
Голосуємо, хто за, проти, утримались. Які будуть пропозиції стосовно персонального складу?
Депутати Чинуша, Ольховський та Руденко.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Будь ласка, депутати, займайте свої місця в лічильній комісії.
Так, шановні депутати, у нас з вами на порядку денному 103 питання. Є необхідність зачитувати порядок денний?
Ні.
Якщо немає, всі мали змогу з ним ознайомитись, всім він висилався, ви приходили до засідання постійних комісій, тому тоді ставлю порядок денний 103 питань на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки до порядку денного будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято, порядок денний ухвалений.
Так, шановні депутати, у нас є можливість об'єднувати питання, ті, які по суті і по своєму змісту однакові, можемо об'єднувати. От перші три питання є можливість, це звіт постійної комісії про свою діяльність. Перше питання – звіт голови постійної комісії міської ради з питань земельних відносин про діяльність комісії в Кілійській міській раді за 2024 рік. Друге питання – звіт голови постійної комісії Кілійської міської ради з питань соціально-економічного та регуляторної політики, регламенту міської ради про діяльність комісії в Кілійській міській раді за 2024 рік. І третє питання про звіт голови постійної комісії міської ради з питань комунальної власності, розвитку інфраструктури, цивільного захисту населення та оборонної і мобілізаційної роботи про діяльність комісії в Кілійській міській раді за 2024 рік. Присутні доповідачі, є необхідність доповідати це питання?
Ні, на комісії розглядалося.
Ні.
Якщо немає, тоді пропоную до об'єднання ці питання до одного. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступні два питання.
Всі депутати за. Рішення прийняті.
Наступні два питання також пропонуються до об'єднання. Це четверте питання про виконання перспективного плану роботи Кілійської міської ради за 2024 рік і п'яте питання про затвердження перспективного плану роботи Кілійської міської ради на 2025 рік. Є необхідність доповідати це питання?
Ні.
Якщо ні, ставлю на голосування щодо об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступні два питання також можна об'єднати. Це питання шосте про внесення змін до рішення Кілійської міської ради
Доброго дня.
від 29 лютого 2024 року про затвердження міської цільової програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради та надання населенню медичних послуг понад обсяг, не передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення на 2024-2026 роки.
І сьоме питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 26 лютого 2021 року про затвердження комплексної програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на 21-25 роки. Є необхідність доповідати дані питання? Якщо немає, тому пропоную також до об'єднання. Ставлю на голосування щодо об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо тепер за основу. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
Всі депутати за.
Дякую.
Рішення прийняті.
Наступне питання про затвердження міської цільової програми розвитку земельних відносин Кілійської міської ради, Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 25-29 роки. Є необхідність доповідати дане питання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки. Сюди входять всі попередні зміни до програм, і вони відображаються в програмі соціально-економічного розвитку. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 22 грудня 2023 року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 2024 рік. Є необхідність доповідати дане питання?
Нема.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки? Якщо немає, ставлю на голосування в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 25 рік. У нас є доповідач. Є необхідність доповідати, це наш бюджет на 25 рік. Можливо, хто не був на комісіях, ви так загальними кроками можете пройтися в цілому по бюджету, і у вас не вийде так, щоб не йти повністю по цифрам, але основні складові, з чого складається, який буде, який прогнозується, то якщо можна, так. Це важливе питання.
Склад доходів бюджету Кілійської міської територіальної громади на 2025 рік визначений в таких обсягах. Податки, збори та неподаткові платежі 178 мільйонів 150 тисяч 900 гривень. Загальний фонд – це 172 мільйона 492 тисячі гривень та спеціальний фонд 5 мільйонів 658 тисяч 900. Міжбюджетні трансферти 102 мільйона 685 тисяч 900. Це складає 36,6% від загального надходження. Значить, Базова дотація з державного бюджету 40 мільйонів 802 тисячі 100, та освітня субвенція з державного бюджету місцевого бюджету 60 мільйонів 982 тисячі 200. Вони розраховані, освітня субвенція розрахована тільки на січень, серпень 2025 року. Та інші субвенції з місцевого бюджету 901 тисяча 600. Це з Вілківського міського бюджету 500 тисяч та Суворовської сільської територіальної громади 401 тисяча 600. Загальний фонд розраховано у сумі 172 мільйона 492 тисячі гривень, що менше очікуваних надходжень 2024 року на 1 мільйон 506 тисяч гривень. А зменшення податок на доходи фізичних осіб, тому що зменшились надходження від КС БСРЗ ПРАТ УДП. Сплачували середня зарплата за 8 місяців була, середній подоходний заробітної плати був 1 мільйон 300 тисяч гривень. На теперішній час 900 тисяч гривень. Втрати 1 мільйон 944 тисячі гривень. Та від ПРАТ УДП «Зернова група». Середня місячна сплата була ПДФО за 8 місяців 2024 року 300 тисяч гривень, а з вересня 67 тисяч гривень в місяць. Втрати складають 1 мільйон 180 тисяч гривень від цього підприємства. Та ДПС сплачували нам за 11 місяців 2024 року 320 тисяч 300, на 2025 рік не планується. Також були втрати від зменшення ставок по земельному податку 1 мільйон 829 тисяч гривень. Значить, видаткова частина бюджету розрахована теж у сумі загальний фонд 275 мільйонів 177 тисяч 900, по загальному та по спеціальному фонду 5 мільйонів 658 тисяч 900. Гроші на державне управління 38 тисяч 401 тисяча 800, на освіту 163 мільйона 947 тисяч 700, фізкультура та спорт 5 мільйонів 365 тисяч 900, резервний фонд 500 тисяч гривень, інші видатки 100 тисяч гривень, міжбюджетний трансферти 492 тисячі 700 це на утримання осіб в стаціонарному відділенні село Десантове та субвенція державного бюджету у сумі 350 тисяч гривень. Бюджетні трансферти з державного бюджету доведені згідно закону України про державний бюджет на 25 рік. Просимо затвердити бюджет Кілійської міської територіальної громади на 2025 рік по доходам у сумі 280 мільйонів 836 тисяч 800, у тому числі загальний фонд 275 мільйонів 177 тисяч 900 та спеціальний 5 мільйонів 658 тисяч 900, в тому числі бюджет розвитку 134 тисячі Та по видаткам 280 мільйонів 836 тисяч 800, в тому числі загальний фонд 275 мільйонів 177 тисяч 900, спеціальний фонд 5 мільйонів 658 тисяч 900, в тому числі бюджет розвитку 134 тисячі.
Запитання будуть? Якщо простими словами сказати, не цими цифрами, то можна сказати слідуюче, що якщо дивитися по надходженням, будуть зменшення, а ви бачите самі по розходам, зменшення бути не може, тому що в нас все росте. Попередньо сподіваємось, що ми зараз, ви бачите, розвитку, так як в минулому році, ми поки не закладаємо, але в наступному році, там в кінці січня або на початку лютого, у нас буде ще одна сесія, де ми будемо приймати залишки вже 2024 року, будемо розуміти, в яких це буде об'ємах, але попередньо, ну, скажімо, сьогодні сложно прогнозувати, але попередньо сьогодні ми приймаємо збалансований бюджет, він не мінусовий, але якщо дивитися, всі видатки, всі наші життя нашої громади, всіх установ, структурних підрозділів закладено без збільшень на рівні 2024 року. Але коштів буде менше. Попередньо нам цих коштів, навіть з переходящим остатком, попередньо їх не вистачить, щоб прожити 25-й рік. Якщо ми говоримо ще за розвиток, то ви самі розумієте, де його брати. Але, скажімо так, ми сьогодні ведемо роботу щодо оптимізації в певних галузях і так далі, і так далі. Тому вже коли буде у нас розуміння по залишку 24 року, тоді у нас буде вже розуміння по всім структурам і структурним підрозділам по виконавчому комітету в 2025 році. Сьогодні забезпеченість складає десь на 8, десь на 9 місяців, тобто довели ті кошти, які сьогодні є, якоби на рік, але звісно, що ці кошти по факту вистачить на 8-9 місяців життєдіяльності певних напрямів. А на деякі напрями у нас тут буде далі питання по дитячим садочкам, ще по іншим напрямам, де сьогодні законом зобов'язуються в нас вводити там небагато ставок, по чуть-чуть, але це виливається в певні кошти, і у нас навіть сьогодні немає куди покласти кошти. В наступному році ми будемо з вами ці кошти закладати в першу чергу на захищені статті, там, де у нас повинно бути забезпечення, а потім вже все інше. Тому, простими словами, бюджет 2025 року буде складний, тому треба буде разом працювати відносно тих зменшень, які є, ті, що зв'язані з УДП, з податками. На жаль, ситуація така в країні, що ми бачимо, що, скоріше всього, якщо ситуація не зміниться, то сьогодні робота цих підприємств перейшла вже більш на велику воду. Якщо говорити за дороги, то це краще для нас, якщо говорити за надходження, то це гірше для нас. Але, на жаль, скажімо так, ті надходження, які були, вони не покривали тих видатків, які нам потрібно були на утримання дорог.
Але сьогодні ми маємо факт зменшення надходження податків. І нам приблизно, можливо, не хватить, щоб вийти в профдокумент, приблизно 10 мільйонів гривень. Це як мінімум, а можливо і більше, залежить від того, який буде переходящий остаток. В прошлому году у нас був переходящий остаток 20-21 мільйон гривень, в цьому році він буде менший, а коштів потрібно буде, якщо навіть там буде переходящий 14-15, то мільйонів 10 нам не вистачить, щоб закрити захищені статті.
Да, 20.
І тоді питання, як бути. Будемо думати разом, будемо давати пропозиції, будемо це розглядати. Хоча життя дорожче, я вам скажу, у нас було декілька днів тому назад засідання виконкому, і саме виконком розглядає питання життєдіяльності громади там, по функціонуванню комунальних установ. У нас іде збільшення електроенергії, вартості взагалі проживання людей і так далі, і так далі. То у нас сьогодні і збільшення води буде з нового року, управління водного господарства нас попередило, і звісно, що і ми перераховуємо наші комунальні установи ці рахунки, які будуть виставлятися вже мешканцям нашої громади, то жити стає набагато дорожче, ніж було раніше. І ще ви бачили, що для населення, можливо, здорожча електроенергія. Тому така ситуація. І ще користуючись нагодою, вже не по цій темі питання, зразу дам роз'яснення відносно електроопалення. Ці пропозиції, які надходили від громад, які в такій ситуації, як наша громада, міністерство підготувало зміни до цього законопроекту, до постанови щодо 2000 кВт саме для таких міст, як наше, де немає централізованого опалення, де немає газу і де немає людей на кожну квартиру індивідуально паспортів електроопалення. Підготовлені ці зміни, якщо вони будуть прийняті, то в принципі наша громада зможе отримати цю льготу і всі інші громади на 2000 кВт для тих будинків, які знаходяться сьогодні на електроустановках і не мають централізованого опалення, получать цю субсидію. Міністр ще поки не підписав цю постанову, але вона вже підготовлена з розрахунками і поставлена йому на підпис. Підготовлено завдяки обласній військовій адміністрації, департамент ЖКХ підготував його і скидували нам. Вони цю таблицю скидували звернення до міністра і вже скидували саме наказ міністра, але поки без його підпису ми передивилися, там, в принципі, все так, як нам потрібно. Сподіваємось на підписання і що ця ситуація регулюється, і вже хоч останні ці місяці зими люди будуть жити і отримувати цю субсидію. Питання по перерахунку попередніх місяців поки нам не надали відповідь. Якщо буде в його постанові ще внесені зміни, що укаже за отакий-то опалювальний сезон, то тоді попередні 2 місяці перерахують. Якщо ця дата не буде вказана, то з моменту підписання далі так і буде. Тому ця інформація зразу по електроопаленню. По бюджету запитання будуть? Це питання важливе, я хотів на ньому акцентувати увагу, тому надав слово Тетяні Миколаївні, щоб вона доповіла. Можливо, є запитання, в когось можете задати. Якщо немає, ми вам дякуємо. Будемо ставити питання на голосування. Я нагадаю, що на протязі року ми можемо повертатися до внесення змін до бюджету. Якщо в нас будуть покращення в кращу сторону, то звісно, що ми будемо розглядати і вносити зміни. Але Зміни до бюджету це буде приблизно там початок лютого або кінець січня. Ставлю на голосування за основу це питання. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки будуть? Якщо немає, ставлю на голосування в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кілійської міської територіальної громади до бюджету Вилківської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Це трансферт Вилківській громаді на утримання соціального відділення, там, де знаходяться наші мешканці нашої громади, які не мають родичів, на утриманні беззаконно. Це фінансування на їх утримання. Запитання будуть? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про встановлення розміру частини чистого прибутку комунальних підприємств, що належать до комунальної власності Кілійської міської ради, яка підлягає зарахуванню до бюджету Кілійської міської територіальної громади у 2025 році. На підставі клопотань комунальних підприємств встановлено нульовий